Е, значить, повоєнний, наскільки я розумію, на вулиці Франка кінотеатр, який носив назву «Хроніка».
Uh-uh.
А як?
Франка.
Так Франка називався.
Так.
А «Хроніка» назва з чим тоді пов'язана?
У зв'язку з тим, що театр був переведений на своє нинішнє місце, драмтеатр.
Ага, тобто «Хронікою» називався, де Сокіл був, Франка десь.
Франка, Франка переїхав на місце Сокола.
Ще раз, запутався.
Кінотеатр Франко став там, де Сокіл був. Тобто на місце, фактично на місце драмтеатру переїхав кінотеатр Франка.
Питання, де він тоді діяв до того, бо нове приміщення ж в п'ятдесят сьомому здали, здається.
Кінотеатр Франка діяв там, де був оцей от, отут він діяв.
Ага, до того.
Він був отут кінотеатр Франка. Потім він по вулиці перемістився до Сокола.
Так. Так.
Драмтеатр перемістився в драмтеатр.
Зрозумів. Так.
А тут відкрили кінотеатр «Хроніка».
Ага. Зрозумів. <coughs> Зрозумів. Ваші спогади про нього.
Уютний кінотеатр був, дуже невеличкий, дуже невеличкий.
Скільки людей міг вмістити?
Ширина приблизно як оця кімната. Може, чуть ширший зала.
Невеликий дійсно.
Довгий зал був. Ну, я знаю, ну, метрів, ну, напевно, сорок. Такий, як коридор. Довгий такий зал був. От, місць в ряді було від сили п'ятнадцять. Прохід був один з лівого боку. Зал був, ясно, що не похилий, рівний. Дивитись було дуже тяжко, особливо коли маленький, а спереду хтось дорослий сидів. Дуже тяжко було. Кінотеатр як кінотеатр, нічого там фешенебельного не було. Вихід в двір був двома дверима, прямо з залу вихід був в двір. От виходили туди, обходили з другого боку, по, по дворі обходили і виходили знов на Франка. От, то якраз як е, вхід туди в двір, то напротив провалилося земля. Приблизно того я й кажу, що там, де кінотеатр Франко, але щоб ти не збивався, то кажу, там, де Хроніка, а ти не знаєш, де і Хроніка. От, тепер ти вже розібрався.
Коли вперше і востаннє вам доводилося бувати на кіносеансах там?
Ну, практично Це був третій кінотеатр. Спочатку показували в Перемозі, потім передавали в Франко, потім третій був Хроніка, тобто сучасний фільм. Але е, дуже часто там в Хроніці стали передава- показувати фільми, які е, по замовленнях було і таке в нас, що по замовленнях глядачів замовляють, наприклад, фільм «Тарзан». Це одинадцять серій американських. Ну, якщо вони є, то вони достають і показують, демонструють ці фільми якийсь час. Наприклад, замовляли Чарлі Чапліна, показували, дуже можна було подивитися це. Я чудово пам'ятаю фільми і «Тарзан», і Чарлі Чапліна чудово пам'ятаю. То для дитячої пам'яті то було щось неймовірне. А ще добре пам'ятаю фільм «Мауглі». От той перший фільм, причому не, це саме не мультфільм, що ми зараз показують, а ігровий фільм. Тоже я в цих кінотеатрах дивився.
Коли перестав він тут діяти?
Ну тоді як переїхати в театр. Як тільки театр.
п'ятдесят так, так, хронік, хронік.
А, ти маєш Хроніка, коли перестав? Ти знаєш, я не пам'ятаю, напевне, десь, десь на початку сімдесятих, напевне. Десь, видно, на початку сімдесятих. Поговори, я піду покурю.
Ні, нічого страшного. Я пізніше було. Є.
Напевне, тоді, як я у Львові вчився, він перестав працювати. Тим більше, що тоді відкрили Мир і відкрили те саме, і відкрили залізничника.
Ага, ми на, на всіх. Угу.
Розумієш, то приблизно там кінотеатри почали функціонувати і не було смислу. А з нього зробили спочатку шахматний клуб.
Угу.
На початках там був шахматний клуб. Потім якась була спортивна, не знаю, що зараз тут поняття немає навіть.
Також не знаю.
Почитаємо зараз. О, так і остався.
Сталося. Угу. З тієї сторони
То і спорт є. Так як я сказав, так і осталось. Бачиш.